Доброго дня! Сьогодні я вам покажу новий гібрид помидорів. Помидор змішаний з перцем. Показую вам обзор. Як ви бачите, він має зверху таку колючку. Потім має тут таких три серединки, як в перця. Тут так само йде так само три серединки. Зараз я розріжу і покажу, як він всередині виглядає. Так як виглядає так, як, як перець. Ось так. Він всередині має пустоту, як перця. Вага помидора невелика. Таких треба два помидори великих, щоб був один по вазі. Розрізаю я той. Така сама будова перця, така сама будова томата, як у перці. Серединки. Давайте розріжемо третій. Ось так, як ви бачите,